Прогноз, який будемо зараз з вами робити, ще раз наголошую, та інформація, яка мені прийшла в сьогоднішньому прямому ефірі після енергопрактики, подивитись дану тему про, власне, двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого. І прийшла ще така фраза, обов'язково подивитися, чи часом ворог не задумав повторити те, що було два роки тому, тому що в нас буде рівно два роки з дати повномасштабного вторгнення. І, відповідно, які плани ворога, які задуми ворога з приводу цієї дати, що вони думають, що вони планують. Зараз будемо з вами з'ясовувати. Тобто так і, і назву даний прогноз двадцять четверте нуль другого дві тисячі двадцять четвертого буде повтор того, що було два роки тому. Чи все-таки гірших сценаріїв вдасться оминути? Першу колоду я візьму ту, яка, власне, перед двадцять четвертим нуль другим двадцять другим роком чітко показувала, і карта смерті була, і башні, і ще там були нехороші карти, яка тоді вже чітко показувала, що те вторгнення відбудеться. Давайте подивимося, що вона сьогодні скаже. Сьогодні ми робимо прогноз, тепер я так стараюсь озвучувати дату, тринадцяте лютого. Тобто в нас якби одинадцять днів до двадцять четвертого числа. Перша карта. Ну і зразу вона така ось, восьмірка кубків. Карта, ну коли вона випадає на якісь такі серйозні питання, то вона говорить, що ну, це мало ймовірно, що прямо відбудеться такий масштабний, масштабне вторгнення чи повтор такого масштабного вторгнення, яке було саме два роки тому. Друга карта. Перевернута дев'ятка пентаклів. Чому це мало ймовірно? Тому що все-таки, якби це дивно не звучало, але є брак ресурсу ворога. До того часу все рівно ще частина ворожої техніки, там артилерії, баз воєнних і так далі, в тому числі це може бути і на території Росії ще буде розбито. І є в них також пішла така фраза, як розставлені пріоритети дещо інші. Передусім це хочуть вони захопити повноцінну територію Донецької, Луганської області до початку виборів в Росії. Чи їм це вдасться, поки що мені йде інформація, що ні, не вдасться їм повноцінно захопити Донецьку і Луганську область до початку виборів. І дай Бог, щоб взагалі не вдалося їх, їм захопити ці території. Далі у нас карта десятка пентаклів. Знову ж таки, питання стоїть в ресурсі. От ви ще пишете зараз в прямому ефірі, що Великобританія хоче дати нам ракети тисячу кілометрів дальності. Прекрасні новини.
Тим більше сьогодні я вже казав, Америка теж попередньо якби погодила допомогу для України. Так само прогнози мої про це були, хто не бачив, подивіться, я казав, що важко, тяжко, але все-таки я відчуваю, що погодять допомогу, але там ще свої нюанси є. Так, далі у нас наступна карта, перевернута шестірка жезлів, навіть тих поставлених цілей, які вони хочуть здобути, щоб потім похвалитися, що от за два роки вони здобули такі-то цілі, немає. Карта перемоги для них перевернута. І карта сімірка мечів, шестірка мечів. Все-таки карти, які б говорили про великий повномасштабний наступ, тут, Богу дякувати, немає, такий, як був два роки тому. Це там мова, так, так як тоді було там і Київська область, і Сумська, і Чернігівська, ну, одним словом. Прекрасно ми це все жахіття пам'ятаємо. Тому тут карт таких, Богу дякувати, немає. Подивимося, що покаже нам, що задумають вони до, до двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого. Аркан місяця. Сказати, щоб в них вже якісь були там, не знати, якісь страшні плани з приводу цього дня, немає. Ну, якось так, чіткого, конкретного немає нічого. Так, там ніби трішки воно дзеркально стоять ті дати, ви все правильно вкажете, двадцять чотири нуль два, двадцять двадцять чотири. От, тому, ну це не зовсім дзеркально. Дзеркально це якби було чотири два, нуль два, потім два нуль, два чотири. Це не, ну, це не є дзеркальна дата, це просто йде повторення двадцять чотири двадцять, двадцять двадцять чотири. Це не зовсім дзеркальна дата. Далі тут у нас карта закритих дверей. Далі тут у нас карта двійка пентаклів, така ніби карта перемін. Щось вони ще хочуть до того числа змінити, щоб, кажу, похвалитися, от за два роки, от ми стільки там досягли в Україні, але не буде чим хвалитися. Перевернута карта ключів, восьмірка жезлів перевернута і перевернута трійка пентаклів. Тобто двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого року може бути знову ж таки один з тих днів, коли ще, на жаль, триватиме війна, але щоб карта зараз показувала щось таке катастрофічне, страшне, погане, повномасштабні наступи, і по цьому розкладу немає. Ми ще, звичайно, будемо робити розклад на щодень ближче до цієї дати, розклад по регіонах гарячих точках будемо робити ближче до цієї дати, тому слідкуйте обов'язково за прогнозами. Також, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь в Ютубі на мій офіційний Ютуб канал, в інших соцмережах, де мої офіційні сторінки. Ну, найбільше я в Ютубі проводжу. Також залишайте ваші коментарі, можливо, хтось теж робить якісь прогнози, ваші якісь, можливо, відчуття і передчуття з приводу тої дати, може, якісь сни комусь снились, пишіть в коментарях, обов'язково я стараюся це все перечитувати по мірі можливості. Дивимось з цієї колоди, це Таро Люміна. Сонце перевернуте, Повішений, карта така більш неактивна. Тобто в цей, саме, сам цей день він може бути, знаєте, як то по Україні, можуть бути повітряні тривоги і загрози і так далі, ну в такому плані. Але знову ж таки, це не карти повномасштабного наступу. Маг перевернутий, недостатність теж ще в них необхідного знаряддя. Карта нуля, теж аркан нульовий каже, що це мало ймовірно. І перевернута жриця, навіть якщо якісь десь плани будуть, то йде робота на випередження з нашої сторони. І оцей от якийсь там їхній можливий підготовчий ефект, якісь там секретні плани, стане, стане ці плани, як стануть ці плани викриті. Ось. Ну і давайте ще подивимося по четвертій колоді. Хай віддзеркалюється негативна Росія, я так теж кажу. Двійка пентаклів перевернута. Аркан смерті тут випадає, називається «Хто з мечем прийде, від меча і помре». Рицар жезлів перевернутий. Знову ж таки, наголошую, те, що це є в якихось їхніх планах і бажаннях, ці всі наступи і так далі, ну диму без вогню нема. Тобто сказати, що ця загроза нульова, ні, вона не нульова. Але якщо тут навіть по, по попередніх трьох розкладах йде, що це мало ймовірно, тобто, значить, ця ймовірність, поки вона читається менше там двадцяти, менше десяти відсотків, менше тридцяти відсотків. Але в планах їхніх бажаннях є, навіть я ще раз кажу, в той самий день, це ближче до тої дати ми будемо робити ще прогнози, наробити якоїсь біди, наробити якихось жертв, щоб були якісь смерті, щоб були якісь, от, знову ж таки, руйнації, крах, страждання. Ну от, оце можливо. Але це з позиції більше повітряних атак загроз. Рицар кубків тут перевернутий. Карта диявола перевернута. Так, задуми, задуми, плани є. Рицар пентаклів і карта шестірка тут теж мечів така йде. Щось досліджують, щось розвідують. До речі, до цієї дати справді в Україну можуть ще прийти певні пакети військової допомоги, які можуть так само, навіть в цьому контексті, навіть якщо вони щось там щось задумали, їх зупиняти і посилити свої наступальні дії там, де вони вже це роблять. Ще щоб хоча б, ще раз кажу, захопити якусь територію. От. І король Пентаклів перевернутий. Вже би скинули того рижого короля, того аля Путлера, того, як я кажу, трупака. Ну, прогноз, до речі, по виборах, що там, як там, я теж робив, хто ще не бачив, подивіться по виборах в Росії. Та й про вибори в Америці теж робив прогноз, можете подивитись, все і у мене на YouTube каналі. А тут от ситуація в них там ускладнюється, і той сатана, чим далі, тим важче йому викручуватися звітам. Я кажу, будь-якій системі приходить кінець і крах тої путлерівської системи, він все рівно в процесі. Хто би там що мені не казав, не писав, він все рівно в процесі. Ну, от такі якби розклади. Так, тут карта дещо гірша, але вона більше показує такі їхні темні наміри, темні бажання, темні якісь от моменти, але в результаті все якби закінчується все рівно. Україна як мала перемогти, так і далі має перемогти. Богу дякувати, ті сценарії не змінились, по крайній мірі, поки що точно. І минулого тижня в енергопрактиці, коли вищі мої, скажімо так, наставники дали інформацію, сказали, буде ще важко, але Україна все рівно по сценарію вищих сил має і далі перемогти. Тож хай буде так. І молимося і надалі в енергопрактиках, приєднуйтесь, щодня їх проводжу за нейтралізацію гірших сценаріїв майбутнього для України і реалізацію кращих сценаріїв майбутнього. А також об'єднуємось, допомагаємо нашим хоробрим воїнам Зе Се У і продовжуємо наш спільний рух до перемоги.